У Чернівцях продовжує масово ширитись грип типу А. За попередній тиждень зафіксували близько шести тисяч нових випадків інфекцій, а хворі скаржаться на тривалий перебіг хвороби. Наскільки серйозна проблема та що робити, аби вберегти себе та рідних, дізнавався мій колега Максим Берник.
Лікарі фіксують рекордні спалахи захворюваності у Чернівцях та області на грип типу А, який відрізняється від інших швидким поширенням, особливо серед скупчень людей. Лікарка-інфекціоністка Ольга Кобевко запевняє, більшість переносить захворювання спокійно, якщо вчасно звернутись до сімейного лікаря.
В стаціонарах залишаються лише ті хворі, які мають якісь ускладнення, тобто ті, які вже мають ускладнення з боку дихальної системи, які мають пневмонії. Також на сьогоднішній день ми ще можемо говорити про те, що є амбулаторні випадки, тобто легкі випадки, і це поки що призводить до того, що немає ускладнених, які потребують якоїсь дихальної апаратури чи дотації кисню.
Наразі у інфекційному відділенні перебуває близько тридцяти осіб з ускладненнями від грипу, а більшість хворих лікуються вдома, певнять лікарі. За їхніми словами, це сезонне явище, що цьогоріч посилилось тим, що більшість людей не вакцинувалась від хвороби. Лікарка каже, не варто панікувати, адже зовсім скоро вірус має піти на спад.
Ми і очікували саме на початок січня, саме от піковий момент. Будемо сподіватися, що просто це чим скоріше закінчиться, тому що нам потрібні здорові люди зараз для того, щоб боротися за країну. Слава Богу, ми навчилися лікувати ще грип у дві тисячі дев'ятому році під час першої такої важкої епідемії в Чернівецькій області, тому зараз все більш-менш стабільно.
За словами медикині, у багатьох пацієнтів, що не мали симптомів, крім підвищеної температури, хвороба протікала важко та погіршилась пневмонією, тому просять при появі симптомів в першу чергу звернутись до свого сімейного лікаря, аби не допустити можливих ускладнень у майбутньому.
В нашій ситуації на сьогоднішній день, коли сімейні лікарі на контакті завжди на зв'язку, то абсолютно ніякої проблеми немає, не потрібно панікувати, просто потрібно проконтролювати цей момент і не упустити той вчасний момент звернення саме до медиків.
Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.